Вперше в історії Ізраїль експортує власні танки до двох європейських країн. Куди саме, поки не називають, але одна із них в континентальній Європі. І, безумовно, мова зайшла одразу про Україну. Ці танки вважаються одними з найпотужніших у світі, але до сьогодні Ізраїль їх нікуди не експортував. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про танки Merkava. Після 9 років розробок і вдосконалень першу версію МК-1 взяли на озброєння у 1979 році. Особливість танку Merkava у тому, що моторно-трансмісійне відділення знаходиться у передній частині корпусу. Цим самим розробники забезпечили надійніший захист екіпажу. А в кормовій частині можна перевозити до 6 чоловік десанту.
Якщо демонтувати цю боєукладку, то там можна встановити або нож із пораненим, із санітаром, або два десантника. Тобто танк перетворювався або в швидку медичну допомогу, дуже серйозно броньовану, або міг використовувати там в певних випадках десант для виконання тих чи інших завдань.
Під час Ліванської війни у 1982 році броня першої версії танку Merkava не завжди витримувала 125-мм постріл з танку Т-72 сирійської армії. І тому у версії МК-2 її доповнили за рахунок накладних екранів з комбінованою бронею. Сама башта клиноподібної форми, яка збільшує можливість рикошету ворожого снаряду. А ось ці ланцюги з кульками працюють як протикумулятивний екран. Загалом танк повністю укріпили.
З баштою все набагато складніше, тому що башта дуже серйозно захищена, в тому числі і в бортових проекціях, і ззаді ніша, в якій там куча всякого барахла, тому в цьому плані машина одна з самих захищених у світі. Зварна башта такої конфігурації, що в принципі більшість снарядів повинні рикошетити при потраплянні в башту.
На Меркаві першої та другої версії встановлена американська 105-мм нарізна гармата. Боєкомплект складається з 62 снарядів, а при необхідності збільшується до 82. Гармата використовує 5 типів снарядів. Основні – бронебійний оперений підкаліберний, бронебійно-фугасний та кумулятивний.
По своїх характеристиках комплекс гармата боєприпаси нічим не гірші, ніж радянські гармати. Нарізні гармати завжди точніші на тій відстані, які можуть працювати гладкоствольні гармати. Тобто реальна дальність прицільної стрільби з тими прицілами, які виробляв Ізраїль і ставив на свої Меркави МК-2, це 2,5-3 кілометра.
В якості вогневої підтримки на танку використовується спарений з гарматою кулемет МАК калібру 7,62 мм.
Ще два кулемети змонтовані на кронштейнах біля люків командира та заряджаючого. Звичайно, на Merkavу встановили і відповідну оптику.
Починаючи з других Меркав, ізраїльтяни почали встановлювати спочатку техніку з електронно-оптичні оптичні прилади нічного бачення, спочатку з електронно-оптичними перетворювачами і підсилювачами, але потім під час модернізації туди поставили тепловізори.
На версію танка МК-3, яка випускалась з 1989 по 2003 роки, встановили вже більшу 120-мм гладкоствольну гармату ізраїльської розробки МГ-251. Конструкція гармати схожа на американську М256 або німецьку Rheinmetall 120. Від нової гармати збільшилась і вогнева міць.
Сучасної системи керування вогнем в комплексі з 120-мм гарматою це порядка 4 кілометрів. От, причому, знову ж таки, 120-мм гармата ще й використовує снаряди типу «Лахат». Ну, це, власне кажучи, ті ж самі протитанкові керовані ракети через ствол, і працюють вони, ну, то що швидкість ще більша. І автоматичне наведення шляхом захоплення.
На третю Merkavу встановили нову систему управління вогнем «Матадор-3». В приціл з 12-кратним збільшенням інтегрували лазерний далекомір, а нічний приціл має п'ятикратне збільшення. І це все з автоматичним супроводженням ворожої цілі. У командира та навідника приціли зв'язані між собою оптичним каналом. В модифікованому танку броня вже композитна з окремими шарами захисту.
Тобто основа це все рівно зварна конструкція, а далі пішло використання модульного бронювання з композитних матеріалів в місці там потрапляння буквально за якийсь недовгий період, коли привезли запасні частини, це все діло міняється. От, працює вона дуже серйозно.
Важить Merkava 60 тонн і розганяється до 64 км по шосе та 55 по бездоріжжю. Хороший реверсний хід в 30 км. Ізраїльський танк з двигуном американського виробництва. Другу і третю версії Merkavи вперше вирішили відправити на експорт, оскільки вони зняті з озброєння, а в Європі зараз танки потрібні.
І друга, і третя Merkava мають в своєму складі двигуни американського виробництва. От, і на продажу цих танків потрібна згода Сенату Сполучених Штатів Америки. Тобто ці всі речі погодження End-User Agreement, тобто сертифіката кінцевого споживача. Це політична складова в першу чергу.
Мова йшла про дві європейські країни, які отримують Меркави. Одна з них безпосередньо в континентальній Європі. І так, всі одразу заговорили про Україну. Це ж логічно. Втім, слід враховувати, що Ізраїль до цього часу не передавав Україні жодного озброєння для протистояння росіянам і зберігає нейтралітет. Просто саме зараз Ізраїлю вигідніше продати танки, але навряд саме нам.
Утримувати танковий парк там під 2000 машин, ну, от, я не думаю, що це логічно. Ізраїльтяни вміють рахувати і ризики, і гроші. І якщо вони прийняли таке рішення, значить, це обумовлено ось тим от балансом.
Аналітики Defense Express відзначають, що швидше за все Меркави купуватимуть ті країни, які відправляли в Україну свої танки раніше, або ж планують відправити. Такою країною може бути Кіпр, який готовий відправити нам значну кількість танків Т-80 і БМП, але взамін на новіші танки. Своєрідний круговий обмін. І навіть це зіграє нам на руку. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.